Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, на каналі Супер Пропозиції. Сьогодні нашій увазі Opel Ampera. Автомобілі лише приїхали з аукціону. Автомобілі в рідній фарбі, збереженому стані, з суперпробігами, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Голубенький металік, досить стильний, нарядний колір. У дві тисячі дев'ятнадцятому році автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за сорок дев'ять тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль лише приїхав з аукціону. На дану хвилину ціни ще немає, але на вихід відео ціна буде вже готова. Орієнтовно такі автомобілі, в залежності від комплектації, виходять в Україні від п'ятнадцяти тисяч п'ятсот до вісімнадцяти тисяч п'ятсот євро. Все залежить від пробігу. Голубенький металік, досить класний колір. Автомобіль лише приїхав, без не зроблено ще ніякого ні прибирання, ні детейлінгу. Детейлінгу тут дорогий в Європі. Відповідно, все нам простіше і дешевше робити вдома в Україні. дев'яносто тисяч пробігу. Ну, стандартно комплектація Full, Lounge. Має, виходить, велику навігацію, має камеру заднього виду, автоматичний ручник, два електронних ключика, клімат двохзонний, клімат двохзонний, підігрів сидінь, підігрів керма, датчик світла, датчик дощу, гарний такий салончик в сірих тонах, автомобіль, автомобільна екошкіра, якісна, досить цікавий автомобіль. В першому автомобілі ви бачите, ще йдуть в подарок рейлінги. Автомобіль з музикою Bose.
Ви бачите рейлінги, шторка, два зарядних пристрої. Все так, як укомплектовано, як автомобіль прийшов, так і віддається нашим замовникам, нашим підписникам. Датчик сліпих зон. Два автомобіля однакової комплектації, різні кольори і різні пробіги. Безключовий доступ. Другий автомобіль має вісімдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Два автомобілі мають мультикермо, мають підігрів керма. Можна сказати, всі функції, які потрібні для користування автомобілем. Бувають простіші комплектації, не на шкірі, а на тканині. Відповідно, ціна дешевша. Самих два далекобійних автомобіля. На повному заряді автомобілі проїжджають п'ятсот і більше кілометрів. Також другий автомобіль, комплектація Lounge. Також класна комплектація, класний стан автомобілів. Є також інші електроавтомобілі, це такі як Tesla Model S і Tesla Model три Long Range. Такі автомобілі є на даному автомайданчику. Ягуари є-трони є в наявності, можна також по бажанню купити на аукціоні під ваш смак і бюджет. Так, наступні автомобілі, ми переходимо на другу частину даного автомайданчика. Постараюся максимально швидко зробити огляд, що нового, що ми купили для наших підписників, для наших замовників.
Класні, правильні автомобілі. Завжди радію, коли ми встигаємо купити, викупити автомобілі для наших підписників, для наших замовників. Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобільчик також лише приїхав з аукціону. Класно, в класному такому стильному кольорі салатовий металік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Також лише приїхав з аукціону. Має безключовий доступ і досить стильний і нарядний салон. Якісна матерія, досить приємно на дотик для тіла, для спини, для поясниці. Пробіг даного автомобіля сімдесят тисяч кілометрів. Всі пробіги на даному автомайданчику рідні. Можна перевірити по системі Car Vertical, можна перевірити комп'ютером. За багато років співпраці не було ні одного випадку, де був якийсь пробіг скоригований. Ліф має батарейку сорок кіловат, пробіг даного автомобіля на повному заряді до трьохсот кілометрів. Звичайно, в спокійному режимі з використанням рекуперації. Два зарядних пристрої, як ви бачите, мішечок для зберігання. Також досить класна пропозиція. Знаю, що ціна адекватна, рік адекватний, автомобіль в збереженому стані. Тому не зволікайте, телефонуйте, прорахуємо ціну з розмитненням і доставкою в Україну. Появився нова, нова лінійка на даному автомайданчику. Це бензинові автомобілі. Бензинові автомобілі розраховані для клієнтів, які проживають тут в Нідерландах. Тобто українці, які проживають і хочуть менше платити за використання автомобіля тут, потрібно купувати бензиновий автомобіль з малим двигуном, так як на дизельні автомобілі тут набагато більші податки. Для користування дизельним автомобілем в Нідерландах великі податки. Від ста євро в місяць потрібно платити за користування дизельним автомобілем в Нідерландах. Бензинові автомобілі, менший податок, все пов'язано з екологічними стандартами. Тому багато голландців вибирають бензин або електрик. Більш екологічний транспорт. Volkswagen Golf. На сьогоднішній день ми купили чотири ще гольфа для наших підписників, для наших замовників. Є в наявності. І з вівторка ми будемо в Нідерландах далі. Знову будуть ще якісь варіанти по гольфах. На сьогоднішній день є в чорному кольорі, вісімнадцятий рік. Звичайно, всі гольфи електричні тут в Голландії мають батарейку тридцять шість кіловат. Гольфи з батарейкою двадцять чотири кіловати немає в Голландії, немає варіантів, вони більш дешевші і, відповідно, пробіги не триста кілометрів, а сто п'ятдесят на батареї двадцять чотири кіловати. Цього тижня ми доставляємо два далекобійних, досить популярних в Україні електромобілі. Це Opel Ampera. Орієнтовно вісімнадцять тисяч євро виходять такі автомобілі в Україні, сімнадцять п'ятсот. Дана простіша комплектація, червоний металік, бачите, простіші вже диски. Немає автомобіль камери заднього виду, але має повністю все. Шматяний салончик, має підігріви, Даний автомобіль в Україні виходить п'ятнадцять п'ятсот євро. Один такий автомобіль на простішій комплектації вдалося викупити, але в загальному, як ви відкриєте Mobile D, за Opel Ampera тут, в Європі, це переважно Нідерланди, Німеччина, потрібно заплатити двадцять тисяч євро. Тому, кого цікавить такий автомобіль, є зараз червоний і синій металік, не зволікайте, телефонуйте. Гольфи тридцять шість кіловат також куплені для наших клієнтів, для наших підписників і вже прямують до України. Найкращі варіанти, найкращі ціни, ціна, якість автомобіля. Так, зробимо далі огляд, що нового. Opel Astra п'ять п'ятсот євро. Автомобіль в класному кольорі, двісті шість пробігу, ціна халява, але має якусь технічну несправність, потрібно його виправити. Кого б цікавив такий автомобіль, телефонуйте, доставимо в Україну лаветою, поремонтуємо, все зробимо під ключ. Ягуар дизельний. Супер пропозиція. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Класний, стильний, сучасний кросовер. Ціна автомобіля в порівнянні з каджарами халява п'ятнадцять п'ятсот євро. вісімнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять два кіловати. Ціна на Європу, на інші країни для європейців вісімнадцять сімсот п'ятдесят євро. Є також і в срібному кольорі автомобіль шістнадцять п'ятсот євро, сто сімдесят дев'ять пробігу. Два таких ягуарчика дизельних є в наявності. Кого цікавить, також не зволікайте, супер стани автомобілів.
Так, такі гібриди Тойотки також приїхали з аукціону. Даний автомобіль має незначні пошкодження по кузову і, відповідно, ціна дешевша. тринадцять сімсот євро, сто сорок шість пробігу, сімнадцятий рік, гібрид бензин. Є і Тойотки, на яких я завжди роблю наголос. Автомобілі без Д Т П в рідній фарбі. Пробіг сто чотирнадцять тисяч. Ціна такого автомобіля шістнадцять тисяч євро. Є в білому кольорі і чорному. Lexus джі ті, також бензин гібрид, чотирнадцять двісті євро, сто вісім пробігу, вісімнадцятий рік. Переважно даний автомайданчик викупляє автомобілі всі в технічному справному стані, тобто на аукціонах вказано все про автомобіль. дев'яносто відсотків автомобілів в технічно справному стані з адекватними пробігами. сто тридцять сім пробігу, сімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот євро. І ще один Lexus в чорному кольорі і темно-синій металі. Є автомобілі всі на сайті. Заходьте, дивіться ціни, пробіги, комплектації. Кого більш детальніше буде цікавити якийсь інший автомобіль, звичайно, телефонуйте, прорахуємо ми на митниці розмитнення, прорахуємо, скільки автомобіль буде коштувати в Україні. Hyundai Kona також приходять такі автомобілі і відразу продаються. Максимум один день або декілька годин є в інтернеті. Тому, кого цікавлять Hyundai Kona, телефонуйте, не зволікайте, робіть попередні замовлення. Nissan Qashqai. На сьогоднішній день лише один екземпляр, дванадцять чотириста євро, сто сімдесят сім пробігу, вісімнадцятий рік. Такі автомобілі виходять з розмитненням В Україні під вісімнадцять тисяч євро. Розмитнення дизельного кросовера починається від чотирьох тисяч доларів. Ще один автомобіль лише приїхав з аукціону. Це в нас де Volvo гібрид. дві тисячі сімнадцятий рік, сто шістдесят шість пробігу, дизель, автомат, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Так. Комерційний транспорт завжди є такі малотонажні фургони типу Renault Kangoo, Renault Trafic. Завжди асортимент обновляється, якісь автомобілі нові приходять, якісь продаються. Mercedes Sprinter п'ятсот шістнадцятий лише приїхав з аукціону, срібний металік, трьохлітровий шестициліндровий двигун, самий надійний двигун. Ну, відповідно, і ціна автомобіля не є низькою. двадцять сім тисяч євро ціна нетто тут для експорту. двісті вісімдесят п'ять пробігу, вісімнадцятий рік. Досить класний автомобіль, автомобіль в технічно справному стані, можна сказати, ідеальний. Peugeot партнери, Peugeot експерти, досить вже пішли стильні мордашки. Opel Combo, один і п'ять дизель, ель один аш один. Ford Transit Custom. Є такі автомобілі в наявності, Renault Trafic. На сьогоднішній день, розмитнивши автомобіль в Україну, вантажний фургон, поставивши його на номера, можна переобладнати на пасажирського автомобіля, доплативши лише акциз. бі ем ве. Автомобіль в досить гарному стані. Це в нас йде ікс один.
дванадцять тисяч п'ятсот євро, сто дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять коней. Автомобіль, автомобіль типу як Renault Kadjar по потужності двигуна. Відповідно, і розхід пального зовсім інший. Тобто економні європейські автомобілі все більше і більше набирають популярності порівняно з американськими, які, можливо, не мають подушок безпеки або потрібно довго ремонтувати. п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро, двохлітрова Audi ей шість, двісті вісім пробігу. Одну ми таку вже купили для нашого підписника, для нашого замовника в зеленому кольорі. Даний автомобіль вже готується до відправлення, а в наявності є, от ви бачите, Audi ей шість S-Line. п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро лише тут. Такий автомобільчик. Audi к'ю п'ять. Автомобіль в білому кольорі, Xenon лед. Автомобіль лише приїхав з аукціону в технічно ідеальному стані, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, сімнадцятий рік. Quattro чотири В Д на автоматі. Все, як ми любимо. Автомобіль є на сьогоднішній день в наявності, є в доступі. Кого цікавить, телефонуйте. Закритий на тряпці, без шкіри. Але білий нарядний колір з адекватним пробігом. Audi ей чотири, Audi ей три також є в наявності. Автомобілі також досить швидко продаються. Одні заїжджають, другі виїжджають. Peugeot двісті вісім, триста вісім, п'ять тисяч вісім є в наявності. п'ять тисяч вісім лише приїхав з аукціону в сірому такому стильному кольорі.
Ледовські задні стопи. Також свіжа пропозиція. Ціна п'ятнадцять п'ятсот євро. Раніше вони були вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч євро. Тобто, враховуючи ціни на сьогодні, враховуючи співвідношення крос-курс євро до долара, сьогодні найкращий час купувати автомобілі з Європи. Такий коротенький огляд. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Звичайно, діліться відео своїми знайомими, друзями, близькими, рідними. І з вівторка ми будемо далі підбирати автомобілі для вас. Завжди робимо найкращу ціну і викупляємо для вас найкращі варіанти автомобілів. Невеликий завдаток. Автомобіль купуємо, привозимо в Україну. Сам я з міста Тернополя. Ви приїжджаєте, забираєте доставлений розмитнений автомобіль і розраховуєтесь за мінусом завдатку. Проста, адекватна схема. Багато вже власників користуються автомобілями з Нідерландів. І через два-три роки знову роблять покупки, оновлюють моделі. Тобто досить дуже приємно, коли люди вже купують і другий, і третій автомобіль в сім'ю для родини. Є досить багато автомобілів. Заходьте на сайт, телефонуйте, пишіть на Viber, на WhatsApp. З вівторка буду тут на місці. Будемо рахувати розмитнення, діагностувати, вибирати автомобільчики для вас. На все добре, до нових відео.